Оцінити рівень професійних знань та навичок. У Чернігові вперше стартувала реєстрація вчителів базової школи для участі в сертифікації. Упродовж кількох місяців викладачі математики, української мови та літератури з різних шкіл міста проходитимуть зовнішнє тестування, самооцінювання власної майстерності та ділитимуться практичним досвідом із незалежними експертами.
Є певні критерії, звичайно, для учасників. Вони не сильно вимогливі. Перш за все, це учасник сертифікації має працювати на, за основним місцем роботи на відповідній посаді не менше двох років. Друга умова. Учасник сертифікації має викладати предмети за новим державним стандартом, тобто має читати математику чи українську мову і літературу у п'ятих-шостих класах нової української школи чи у пілотному сьомому класі.
У попередні роки процедура оцінювання професійних компетентностей була доступна лише для вчителів початкових класів. Як зазначили в Державній службі якості освіти в Чернігівській області, за дві тисячі дев'ятнадцятий - двадцять перший роки сертифікацію пройшли тридцять три вчителі з одинадцяти шкіл міста, ще п'ять у дві тисячі двадцять другому.
Для вчителів початкових класів це вже буде, вже, вже пройшла сертифікація в дві тисячі двадцять третьому році і найближчим часом буде визначено комісією пороговий бал. Зазначу, що максимальна оцінка в третьому етапі становила сто сорок балів, і право на сертифікацію мали у нас шістдесят педагогів.
Вчителі початкових класів двадцять п'ятої школи вперше взяли участь у сертифікації чотири роки тому. За словами директорки школи Наталії Кириленко, зараз у навчальному закладі працює десять сертифікованих педагогічних працівників. Саме вони є провідниками впровадження сучасних освітніх технологій.
Зараз набирає обертів в наших реалії нашого часу. Звичайно, це дистанційна освіта. Вчителі використовують різноманітні платформи. І це не просто проведення уроків в режимі Zoom на екрані діти, учитель біля екрану. Це дійсно застосування різноманітних методик, які дозволяють активно комунікувати дітям і вчителю. Всі методи, які були, інтерактивні. Застосування Лего, застосування різних новітніх технологій, які активізують розумову діяльність дітей.
Перший етап сертифікації, а саме зовнішнє незалежне тестування, учасники проходитимуть очно дев'ятого вересня. Наступні етапи вже дистанційно. Загалом проєкт розрахований на п'ятсот викладачів з різних куточків України. Визначена квота для Чернігівської області цьогоріч становить чотирнадцять вчителів української мови та літератури, п'ятнадцять математики. Як розповіла Тетяна Маханькова, вони очікують на значно більшу кількість охочих, а тому пропонуватимуть їм зареєструватися на вільні місця, які не обрали освітяни з інших областей.